Слава Україні! Сьогодні ворог знову намагався нанести ракетний удар по нашій державі. Понад годину лунав сигнал повітряної тривоги у нас на півдні. Одещина, зокрема, 4-5-0. Дякуємо силам оборони, дякуємо силам протиповітряної оборони за бойову роботу. Ну і, власне, говоримо про те, що знову неспокійно на Московщині. З одного боку, нас це не дуже хвилює, з іншого, можемо подякувати позаземним цивілізаціям, що намагаються обирати для ударів дронами саме якісь цікаві об'єкти. Наприклад, Люберці, там є завод, який щось виробляє для гвинтокрилів, для гелікоптерів Мі, тобто які використовуються в тому числі і у війні проти України. Ну що ж, можемо ще раз подякувати. А запальні ранки на Московії, так само як в тимчасово окупованому Криму, стають дедалі частішими. Ну і будьте чемними, якщо лунає сигнал повітряної тривоги, завжди пам'ятаємо, що наша віра в Збройні Сили є непохитною, наша віра в Україну є непохитною. Разом переможемо. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! До зустрічі і будьте мені чемні!